AI-інструменти з точки зору рекрутменту та сорсингу на платформі. А внизу в нас три назви. Я ж кажу, в кожного з них є якась мета, і кожен з них це окремі програмки, да, які створені для того, щоб і дати відповідь на якесь питання, з яким запит, з яким приходить. До прикладу, перший робить автоматизацію, фільтрацію резюме. Зараз неодноразово, знову ж таки, рекрутери жаліються, що просто до сотні аплікацій за хвилину після відкриття вакансії. Вони не є релевантні, люди не враховують не те, що там по досвіду не підпадають під критерії, можуть бути інші локації, інші країни, взагалі не те, що треба, наприклад, в певну вакансію не підпадають під вимоги. Це дійсно, я не кажу, що AI, штучному інтелекту, можна передати оцінювання і фільтрацію кандидатів, але оцей скрін просто на match, не match під зазначення 1, 2, 3 критерія, це точно те, що може вас розвантажити і полегшити ваш рекрутмент чи сорсинг життя. Не давати йому змогу вирішувати за вас, а давати змогу фільтрувати трошки на початках, на оцій воронці, яка допоможе сконтактувати одразу там 20, які будуть підпадати під вимоги, і поки що відкласти тих 80, які не підпадають під критерії. HireGit – спеціалізований інструмент для пошуку талантів на GitHub. Теж зараз покажу, це просто невеличка, як на мене, програмка, софт написаний одним розробником, здається, він тільки там розростає свою команду, а знову ж таки з додатками і елементами AI. Profile Summary. Ми можемо з вами, я вам сьогодні показала, проаналізувати профайл за мовою програмування, на якій пише розробник, за тим, як активно він це робить, як давно він був на платформі та щось робив, чи є в нього фоловери, що там відбувається. Або за нас це зробить оцей Profile Summary програмка, яка зробить картинку. Так, це в мене про кожну з них.